Проєкт «Розклад долі» на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо спілкуватися і слухати взагалі версії, прогнози і передбачення на майбутнє. І спілкуємося сьогодні з Ларисою Гуцану. Ларисою, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ви таролог, ленормист та займаєтеся литотерапією. Що таке взагалі литотерапія? Почнемо з цього.
Е, Литотерапія – це лікування і ем, рівновага з, ем, з камінням, праця з камінням, коли ти лікуєш себе, людей з, за рахунок каміння.
А ленормист?
Ленормист – це теж як таролог, тільки там інша трохи техніка розкладів і більш е, така класична версія, прив'язана до звичайних карт, тільки більш удосконалена версія.
Сьогодні ви будете працювати саме з таро.
Да, сьогодні з таро, бо я обожнюю таро, і вони дуже-дуже багато розповідають, і там дуже цікаві моменти можна на них, на, саме на них побачити.
До кінця взагалі цього тижня. Чи потрібно буде чекати українцям на нові нападки?
Ой, взагалі, е, зараз дуже тривожно, тому що це не тільки на якісь міста України, але взагалі вся Україна зараз потерпає від тероризму наразі. Э, ну, к сожалению, мы ничего не можем изменить, потому что постоянно эти ракеты будут прилетать, и большие города, и поменьше. Поэтому надо соблюдать технику безопасности, спускать особенно деток вниз, когда идет воздушная тревога. И в основном ночное время суток, потому что днем это будут большинство как воздушная тревога и без атак, а вот ночью и беспилотниками, и разными видами ракет, то еще будут прильоти по разным городам. Поэтому не можемо розслаблятися взагалі. І цей тиждень, і взагалі до кінця місяця буде тяжковато, ну, як і минулий місяць.
Чи можна виокремити якісь певні дати, в які українцям необхідно бути до кінця серпня, бути насторожі?
Ну, давайте подивимось найближчі дати, можливо, так, щоб було чуть, ну, чітче було понятніше. Так, найближчі ближчі дати, де четверте, Четверте по восьме число э, у ночни, э, в ночное время будут атаки, в основном с моря, то есть с кораблей, потому что выпала карта, э, что опасность идет большинство с моря, ну и воздух, конечно же, тоже. С воздуха это с самолета. Е, Українці, любі мої друзі, і любі наші українці, многострадальний наш народ, не можемо розслаблятися, тому що у нас зараз е, наш фронт потрошечки вже має якісь успіхи на деяких е, ділянках, і за це е, нам буде оці, оці ночні атаки будуть сильні. І як на Одесу, як на Дніпро, як на Кривий Ріг було, це ще жертви будуть. Ми не можемо розслаблятися. І взагалі ми трошки думаємо, що може війна закінч... закінчується, і треба розслаблятися, треба щось там якось жити звичайним життям. Але наразі нас чекає ще такі важкі часи, і саме в цьому місяці.
Зрозуміли. Давайте тоді одразу подивимося розклад до кінця цього тижня саме на Дніпро.
Давайте Дніпро, що буде в Дніпро? Дніпро. Дніпро, да, буде ще атаки різними ракетами, але буде багато збиття, тому що випадає як трошки захищене небо, але прильоти будуть більш по таким місцям, де не так масово багато жертв. Тобто е, е, до кінця тижня ще будуть. Але е, тут є і позитивні карти, що за рахунок того, що великих жертв немає.
Великих немає, а та взагалі чи будуть жертви?
Жертви будуть. Жертви люди, чоловіків я бачу, що будуть жертви, і, і поранення буде, але не так багато, не масово, не по двадцять-тридцять чоловік, а два-три чоловіка, десь так.
Угу. Е, тепер пропоную подивитись розклад на місто Синельникове.
Місто Синельникове.
Це Дніпропетровська область.
Що випадає? Ну, випадає, що там теж буде якісь прильоти, але вони теж е, як такі чи склади, чи зернові склади, якісь там більш до складу. І мало теж жертв, небагато. Тобто, а жертви є. Якісь ресурсні такі склади, які вже заповнені або мають якісь ресурси там. І, ну, не масово, не масово. Щось як точечно більше йде.
Е, місто Нікополь і Марганець, також Дніпропетровська область. Взагалі, яка там буде ситуація до кінця цього тижня?
Так, Нікополь подивимось спочатку. Нікополь. Нікополь е, буде потерпати від ем, ем, разрушений, да, идут разрушения. Особенно районы ближе к эм, концу города, получается, не центр, а бли- ближе к центру. Е, Там щось буде зв'язано з як ем, потрапляння, можливо, там, де є світло, звідкиля світло йде, і там, де якась, ем, ну, как воды может не быть в какой-то период времени, получается, что потребуется потом ремонт, связанный с водой. Это Нікополь. І взагалі у них іде тривожні, тривожна неділя до кінця неділі, якщо ми дивимося на цю неділю. Тому будьте уважні і теж е, соблюдайте воздушну тривогу, тобто спускайтесь вниз, у кого яке є укриття, тому що спокою там немає. В основному йдуть не ракети, а шахіди, або такі літательні какие-то апарати, не, раке, ну, не ракети.
Угу. Ви сказали, що можуть бути...
Так, буде щось з водою і з цим. Да, пробачте ще раз.
От так, якраз з приводу води хотіла вас запитати, якщо уточнити більше цю інформацію, знаючи те, що в Нікополі та Марганці і так є дуже великі проблеми з водопостачанням, оскільки а, через підрив Каховської ГЕС а, там немає технічної води майже по всьому місту. То, можливо, якось можна по-іншому інтерпретувати ці карти.
Е, Можливо, бо випала карта води, що не буде води, і ще зі, зі світлом не буде, щось зв'язано з, ну, з світлопостачанням також. І буде такі е, взрывы мелкие, получается, и в основном к краю города, то есть э, окраина города будет больше страдать. И тоже жилые дома вижу, то есть э, обстріли такі, я не знаю, таке враження, як дрібне таке щось летить. Не велике, як ракета, а дрібнесеньке щось летить, летить, летіти буде. Ну, можливо, це і по картам так і випало, що проблема з, вода, з водою, і вона ще може погірти, погіршитися. Тому м, таке неприємно, да, коли немає води і, і взагалі, якщо е, дуже тяжка така ситуація, можливо, є сенс е, дітей вивозити, бо якось воно, м, знаете, дети тоже страдают от этого, и причем очень сильно, і дуже жал, ну, жалко з цього получається. Добре, що інше? Ви сказали якесь місто ще?
Марганець, воно знаход... це місце знаходиться біля Нікополя.
Марганець, Марганець. Так, Марганець, Марганець. Тоже воздушные, воздушные вот эти м, тоже м, да, воздушные очень много.
Повітряні тривоги. Угу.
Э, мелкая будет лететь, тоже шахеды, якась там этот, но здесь попроще.
е, не так страшно, як на Нікополі. Тобто Нікополь більше йде страждати буде. Або він якось чи розположен так, он, або на них е, взагалі буде там багато цього прильотів. Тому розслаблятися теж не можна. Ой, якось так не дуже приємно. Але тут попроще, тут, ну, так ось е, більш позитивна карта випадає, не так, е, як Нікополь. Якось Нікополь, він більш болючий навіть для мене.
Давайте подивимось Кривий Ріг.
Кривий Ріг. Та, приносимо співчуття, вже вони постраждали. Так, Кривой Рог, що там з Кривим Рогом? М, Кривой Рог. Теж проблема з водою випадає, буде. Так. В ночное время будет еще какой-то прилет до кінця цього тижня. И с- верхние этажи или верхние, не, не внизу на земле, а больше по верхним этажам будет э, прилет. И есть жертвы, в основном женщины. Женский пол, в ос- ну, то есть то же самое. Спускайтесь, спускайтесь вниз, потому что. Ой.
Тобто це якісь житлові будинки, багатоповерхівки ви маєте на увазі?
Так, так, е, де зверху е, люди живуть, більше на возвышенности где-то, не, не, не внизу, не первый этаж, а именно как крыши, аж крышу сносить будет, получается. И, то есть первые окна от первого этажа, то есть точно там буде пожар, буде і прильот буде, то есть таке. І постраждають більше жінки по розкладу падають.
Чи можна подивитись якось більш детально саме, можливо, якщо от брати, уявити саме собі Кривий Ріг, яка саме частина Кривого Рогу буде потерпати від таких прильотів? Це більше західна, східна, північна або південна частина, якщо ось на такі сектори поділити?
М, Центр, центр буде, серце. Там, де якісь є, можливо, ф- чи фонтан є у них, чи м, якась ілюмінація, можливо, там була, можливо, там щось таке ярке, е, що як ем, світиться воно, можливо, вночі в мирний час світилося там щось. Больше к центру идет. Центр. Прямо, если так смотреть, э, Кривой Рог, насколько мне известно, он долгий, да, получается, я там никогда не была, не знаю его энергетику.
Так.
Но этот э, именно центр пострадає там, де або якась ілюмінація, або якась така е, водяна така якась, можливо, фонтан великий.
Скажіть ще, будь ласка, з приводу міста Новомосковськ, також Дніпропетровська область.
Так, Дніпропетровська область, Новомосковськ. Здесь тихо, э, только воздушная тревога, і вони будуть читати новості, що там десь прильот, е, в якихось інших місцях. Більше вони йдуть інф- е, інформативні, без е, яких жертв, а і навіть руйнувань до кінця тижня.
Давайте подивимось тепер місто Покров, також Дніпропетровська область. Зараз буду просто називати міста, щоб дивитись, це буде усе Дніпропетровська область.
Покровськ. Покровськ, місто. Покровськ. Ночное время будет прилет. Б- Больше к окраине. Пострадает семья, и даже собака выпадает, що пострадає. Дитина, дівчинка, идет жертва. А це воно взагалі десь ря- поряд до Нікополя, да? Ні?
Так, так.
Ну, якось там десь іде. Поряд воно. Пострадає сім'я, і навіть якась е, тварина, ну, якось воно буде, ем, як, ем, пам'ятаєте, коли у нас був прильот і е, тварина також стояла на руйнуваннях?
Так, пам'ятаю.
От таке, е, якась така дуже сходить картина, бо воно дуже як е, дежавю, розумієте? Таке враження, що ми це вже бачили.
Угу. Також давайте подивимось на місто Жовті Води.
Жовті води. Жовті води. Також э, ночью что-то будет, и тоже идет, что прилет будет. Е, Але немає, тільки є рі- руйнування і більше от осколків, поранення людей буде.
Угу. Кам'янське.
Кам'янське. Це велике місто чи більш воно маленьке? Мені, мені здається, маленьке.
Ну, воно таке, середнє, більше до великого, напевно.
Так, здесь ти- тиша, тиша, тишина. Э, только воздушная тревога и без жертв. Тоже будут читать больше новостей, они будут, то есть, поражаться того, что происходит вокруг, а не у них самих.
Також ви сказали, що от ми з вами тільки що вже подивились за Кривий Ріг, подивились саме е, так більш детальніше. Ви сказали, що буде прильот по центральній частині міста. І також ви казали, що будуть прильоти і по Дніпру. А чи можемо ми так і про Дніпро подивитись, сказати, яка частина саме буде страждати?
Зараз подивимось.
Днепр, где, где будет прильоты или где будет убитие. Е, якесь е, здання, де зв'язано управління, де м, откуда принимаются, ну, то есть как, с- м, ну, як у нас йде там се- не сельсовет, а как оно называется? Откуда идет какое-то управление? М, Можливо, це здання міліції або С Б У, чи щось таке випадає більше.
Якісь правоохоронні структури.
Так. Да, структура, де йде, ну, захист, мост или берег речки, что-то связано с мостом, но не сильно пострадает мост, но как-то оно в берег больше идет, как попадет.
Угу. Навіть так. М, Гаразд.
Так.
Давайте подивимось взагалі тепер суцільно по областям. Скажіть, будь ласка, якщо брати усю Україну, то яким областям необхідно бути також більш обережними і дослухатись до повітряної тривоги?
Е, Це взагалі буде Одеса. У нас ще будуть прильоти, е, бо я з Одеси сама. Е, Буде багато збиття, ну, але й буде якісь прильоти, бо якісь такі вони смішані оці види атак, і вони тяжко їх контролювати. Е, Але буде збиття. Київська область, Київ. Е, Великі місця всі будуть, як, ну, будуть з м, такими. В общем, как-то оно идет очень активная сейчас фаза вот этих всех, как началось вот две недели нач- назад, вот оно в ближайшие две недели, оно так и будет. То есть постоянно будут прильоти. Нету такого города, где особо не будет. Ну, Івано-Франковськ, він буде такий тихий. Я бачу, що туди буде летіти якісь там шахіди, але вони будуть збиті. Але так, ракетні атаки, це взагалі будуть е, великі місця. Е, Дніпро, Одеса, Київ, е, Харків, я бачу, що там будуть, але там теж більше йде безпілотники або з якихось таких е, більш там С триста, чи як їх називають, ем, теж будуть. В основном окраина города, либо б- ближе, ну, то есть не сильно центр пострадает. Ем, Тихо м, буде аж туди, де Ужгород, де ось ці м, всі е, області, більше Закарпаття туди.
Угу.
І ще буде якісь прильоти, я бачу, зв'язано з дорогами, з коліями, колії. Тобто, ну, це може бути Одеська область або взагалі Херсонська область, щось з Херсоном, наше більш півднем зв'язано.
Якщо зараз трошечки відійти від розкладів, мене цікавить запитання. От ви самі з Одеси, коли стаються дійсно такі трагедії, це не прибирає у вас якогось натхнення братися за карти, або чи не перешкоджає це вам робити свою роботу?
Та ні, я вже звикла до цього. Ми, ми всі вже будемо травмовані, всі, мені, всі ми будемо якісь не такими, і після закінчення війни, війни, а ми вже звикли до цих всіх і прильотів, і зальотів, і що дохочеш. Тобто людина така сутність, <laughs> така особистість, яка згодом звикає до, до усього. Тобто вона приспосабливается к таким условиям жизни. Ну, ми знаємо, що да, ночью у нас є воздушна тривога. Ну, коли вона починається, ми з дітьми спускаємося вниз, і ми знаємо, що у нас працюють П П О, що у нас є гарні хлопці, що взагалі, да, може бути прильоти, але не такі масовані, як вони хотіли б, хотіли би ці наші сусіди. Але, ну, дякуємо, дякуємо нашим П П О, тому що якщо вони б не були, нас би взагалі б тут це все було б в руйнуванні. Але з часом воно як піки такі, то багато цього, потім знову спад. Ем, не, ні, я не, не опускаю руки, я не могу этого сделать, тем более я мама троих детей, мне вообще нельзя думать об этом. Мені потрібно, ну, взагалі працювати і допомагати, і це моє життя, це моє натхнення, я люблю це.
Зрозуміло. Давайте тоді повернемось до розкладів. Саме давайте подивимось на Київ. Це ви казали, що будуть прильоти, прильоти по Києву чи Київській області?
Давайте подивимось саме на Київ. Так, Київ. Там від збиття будуть ці осколки лететь і будуть якісь жертви. Саме Київ. І над областю те ж саме. Більше там ніяк, що прильоті, прильот, а більше від того, що воно низько буде летіти, і буде це збиття, і все одно будуть руйнування. Тобто ем, тут гарно падає, що воно дуже небо якось е, закривається так, але ми теж від цього трошки страждаємо, але це краще, ніж воно б прилетіло б взагалі. Як у нас тут в Одесі в храм прилетіло е, ракета. И благодаря тому, что оно ушло в землю, этот удар, и вся эта вибрация ушла в землю. То есть было много руйнувань, багато, але не так багато, як могло би бути, якщо воно прилетіло б в інше місце. А взагалі у нас є трошечки така ситуація, відійду трошки від Києва до Одеси, тому що у нас Одеса, вона а, е, знаходиться на катакомбах. Нам взагалі ці ось ці руйнування і удари по землі, це може е, місто потрошки буде, може уходити під е, землю, падати будуть дома, тому що у нас дуже багато катакомб під Одесою, якщо вам известно. Вот. Поэтому я вже переживаю, що після цих всіх прильотів вже будемо, ці дома будуть в землю уходити. Ну, а за Київ, да, вони будуть прильоти, але воно більше від е, цих, ем, від, від от осколков, потому что ракеты, они сильно большие, и там большие эти, они летят по большой скорости и в разные места. Поэтому не стоять в окнах, потому что у нас дуже полюб- полюбляють наші е, українці дивитися, о, що там позбивали, і знімаються, і взагалі.
Угу.
То краще вже такого не робити.
Зрозуміло. Якщо у вас є ось такі здібності, якщо у вас є натхнення, і ви переживаєте через якусь ситуацію, от, наприклад, що місто Одеса може піти просто під землю, чого ви просто не подивитесь, чи станеться це, чи ні?
Ну, в деяких місцях будуть е, уходити трошки, ем, або берег как-то чуть-чуть обвалится, або якось дома будуть. Но мы ничего не можем сделать, оно уже все уже происходит. То есть ми, людина, вона не має такої сили, щоб підняти той, той будинок. Е, взагалі. Маємо надію на гарне П П О, що над морем все будут сбивать, и поэтому это, потому что Одесса у нас в последнее время очень сильно пострадала.
Одне із останніх вже таких запитань. Скажіть, будь ласка, як просувається взагалі контрнаступ? Давайте подивимось це.
Давайте подивимось. Так, тут випадає, що контрнаступ на деяких ділянках мають успіх, але а, на деяких м, є втрата позиції або е, втримання і немає продвиження вперед, да, получається.
Угу.
Е, буде тяжко все йти лі- лінія фронту вперед, але вона буде просуватися. І ще немає такого масштабованого, як пишуть, або як ми думаємо, що є якийсь масштаб такий великий, що всі йдуть. Вони йдуть потрохи, але е, більше точечно. Там чуть-чуть, там немножко, більше йде, как бы, я би так назвала, як розвідувальне. Тобто і за рахунок цього ще йдуть м, трохи продвіження, да, вперед. Але десь ми щось втрачаємо, десь ми набуваємо, тому що воно не масштабіроване, воно не таке сильне, як ми думаємо і чекаємо, що взагалі. Воно як піде, то ми будемо, як тоді було. Пам'ятаєте, коли і Харківську область освободили, і багато місць повернули. Зараз іде тільки, я більше бачу це як підготовка.
Дуже багато про це кажуть, контрнаступ, контрнаступ. Взагалі там є наступи, але вони не такі масштаб, ну, не масштабні. Они идут более так точечно и более по тем нужным местам. В основном идет работа по тылу врага, потому что если читать новости, то там склады взрываются, Крим, Джанкой, там і Севастополь, якісь там щось там іще будуть. І нашим немає зараз такого, що потрібно. Ми можемо довіряти тільки нашому Валерію Залужному, бо він краще знає ситуацію, як є. І да, контрнаступ він є, але не чекайте великих фейерверків, що зараз ми будемо радіти, що там будуть повертатись маленькі містечка, якісь села, точки какие-то, которые позиції будуть більш вигідні у наших. Тому що ще не так пішло, як ми думаємо. Ми думаємо, що він плашмя все пішло, але це не так. Надо ждать і допомагати З С У, робити донати, що потрібно від вас можливо. Робіть те, що можете.
Доєднуюсь до ваших слів. І останнє вже запитання на сьогодні. Скажіть, будь ласка, чи спробують росіяни влаштувати якийсь очередний теракт?
Взагалі так. Вони це взагалі завжди будуть. Як тільки у нас буде такі добрі, ем, добрі такі сильно заметні победы на полі боя, то ми чекаємо, від них чекати можливо все. От що хочете, то й чекайте. Що в голову залізе, то й чекайте. Тому що е, думати за те, що якось пронесе, такого не буде. Как только будут серьезные победы на поле боя, а они будут, и они все впереди, і взагалі-то відчекаємо неприємності. Ну, по-іншому ну ніяк.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за спілкування. Будемо тримати зв'язок і надалі.
І вам дякую.
Дякую.
Да, бережіть себе, дякую.
Навзаєм. Розклад долі на телеканалі D один. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Спілкувались ми з Ларисою Гуцану. Ви почули усі ці прогнози. Будь ласка, зробіть висновки, допомагайте Збройним силам України, усім силам оборони і протиповітряній обороні, і взагалі одне одному. Слава Україні!